Гуляючи на просторах інтернету, на... довелось мені зустріти таке відео, де говориться про те, що на все свій час, всьому потрібно свій час, Всесвіт посилає тобі потрібних людей і забирає непотрібних людей. Тобто дуже багато людей цю тему підтримують, розвивають її, і мені б хотілося сказати, що досить, зупиніться, народ. Всесвітові байдуже на нас. Галактикам, Всесвітові на нас байдуже. Ми самі створюємо ці проблеми через те, що ми самі хочемо своєї значущості. Ми хочемо бути значеними. Ми бажаємо бути кимось. Ми не можемо усвідомити, що ми просто ніхто. У Всесвіті, в законів, в масштабах Всесвіту ми ніхто і ніщо. Ми просто пил. Сотня років, хоча ми не проживаємо сотню років, для Всесвіту це просто навіть не момент. Розумієте? Досить, народ, досить. Е, я в своїх тридцять років е, вже прийняв цей факт, те, що я просто людина. Я народився, проживаю і я помру. Я після себе залишу, може, якусь незначну річ, так? Я не вимагаю від цього світу доказувати комусь і доказувати собі, хто я, що я. Досить, зупиніться, прошу вас, погляньте на мою точку зору. Ми ніщо, ми ніхто для Всесвіту. Коли ми завтра помремо, там, я не говорю зараз про себе, чи, ну, давайте візьмемо енну якусь людину. Якщо ця людина завтра помре, ви думаєте, її не знайдуть заміну на роботі? Знайдуть. Тиждень, два, місяць. Візьмуть нову людину. Фабрика не зупиниться, проекти не закриються, проекти будуть продовжуватись, так? Яке ви маєте значення? Ви задумувались над цим? Задумайтесь над цим, яке для вас, які ви є важливі? Ви не є важливі. Ви не є. Уявіть, візьмемо середньостатистичну людину. Середньостатистичну, не беремо низьку і не беремо високу. Середньостатистичну людину. Хіба завтра закриються магазини, зупиняться автобусні станції, припиняться війни, припиняться якісь економічні дефолти, хвороби, навчання, інститути. Що зміниться? Ваша смерть нічого не дасть. Нічого не дасть. Так само, як вона нічого не змінить. Вона змінить декілька людям. Буде важко. Тобто вашим рідним і близьким. Все. Решту людей просто через тиждень або місяць часу за вас забудуть і будуть жити своє життя.
І вірити в цю дурість, особливо за кохання, любов, що Всесвіт пошле вам кохання. Ні, вам Всесвіт ні чорта не пошле, тому що він нейтральний. Він не посилає і не забирає. Ви коваль свого щастя. Ви куєте свою долю. Тільки вона в ваших руках. Якщо ви дозволили просрати собі своє щастя, відмовились від коханих людей, від дорогих, від хорошої роботи, від хорошого рівня життя, проживання, країни, якщо ви втратили якихось підтримку, друзів, то це ваша вина і тільки ваша вина. І майте силу і сміливість, гордість визнати те, що я просрав це, або сам, чи я просрала це, да? Тому що багато людей каже, о, Всесвіт мені ще пошле, доля мені ще... Ні, вона не пошле. Нічого не пошле, нічого не зміниться, поки ви самі це не візьмете в руки. Усвідомте одну єдину важливу річ. Ми настільки, наше життя настільки незначне, коротке і просто важке, що його не потрібно ще створювати важчим, а створювати легшим. Створювати моменти, щоб було легко проживати життя з хорошими людьми, на хорошій роботі. Про роботу це взагалі окремий ролик, да, там, е, теж значення, яке мені ніколи не подобалось. Е, знайди роботу, яка, якою ти будеш насолоджуватись, і ти жодного дня не будеш працювати. Що, серйозно? Робота, сама себе слово робота, це вже, типа, ти робиш, ти як раб. Яку роботу я хочу? Я не хочу робити вообще, бляха. Ну, в світі не існує роботи, від якої я би був задоволений. Навіть просто якби я, отак, як я бачив відео, де котик сидить, лежить лапкою, грошики забирає, навіть це мені би не підходило. Ну просто не підходило. Я хочу жити, а не робити. Ну, я зобов'язаний, такі умови, таке життя. Я, я з цим погоджуюсь і не йду там проти системи. Всі працюють, всі заробляють, я теж також працюю, заробляю. Але в великій масштабній перспективі ні одної роботи немає. Тобто нам внушають, будь рабом добровільно, і ти повинен бути ще щасливим від цього. Тобто ти повинен щасливий бути від цього, що ти раб. Ти про це просто, ну це просто треш. Це просто, типа, ну куди? Піди там на стоматолога, і ти будеш щасливим, бо ти хотів бути стоматологом. Людина йде, тому що гроші, фінанси, престиж і тому подібне. Да, все. Він не, не розцінює, о, я присвячу своє життя стоматології, тому що це круто. Ну, це я відхилився від теми. Тим не менш, якщо ви втрачаєте людей, тому що мене це просто, ну просто мене це обурило. Якщо ви втрачаєте близьких вам людей, Всесвітові байдуже, він не забирає вам від, від них їх. У вас їх. І так само не дає вам потрібних людей, він забере. Ні.
Це просто співпадіння. Це просто збіг обставин. І ваш вибір. Ключове – це ваш вибір. Ви вибираєте, кого допускати, кого йти геть. І це ваш вибір. І ваше нещастя, коли ви почуваєтесь нещасливими, коли ви залишаєтесь на самоті, це є ваш вибір. Запам'ятайте. Якщо ви нещасливі, ви не можете звинувачувати своїх колишніх, шефа на роботі, друзів. Ні. Тільки вас. Майте силу, силу в собі, признати собі, на самоті, можливо, якщо у вас немає сили признати це комусь іншому, що це є ваш вибір. Це результат вашого вибору. Ваше життя – це результат вашого вибору. Ви обрали таке життя. Ви це обрали, і ви тепер страждаєте. Або радуєтесь. Тобто, якщо ви радієте, це ваш результат, ви можете пишатись собою. Коли ви страждаєте, це ваш результат. Ви чинили неправильно. І ви повинні думати, чому так сталося? Тільки ви винні в цьому. Не можна перекладати вину. Це винна моя колишня, винен мій колишній, винен мій шеф, винен мій е, вчитель у школі, е, це винні мої діти. Там, ну, тобто когось. Ви перекладаєте завжди вину на когось. Ні. Майте силу, волю і гідність признати, що це я винна чи винен в цьому житті, що сталося. Тільки це моя вина. І все всіх буде добре.